Лев, якого часто називають королем джунглів, це величний і могутній великий кіт, що належить до виду Panthera leo. Леви відомі своїми знаковими гривами, які притаманні лише самцям левів і надають їм царственного вигляду. Вони мешкають у різних частинах Африки, включаючи савани, луки та відкриті ліси. Леви – дуже соціальні тварини, вони живуть групами, які називаються прайдами. Прайд зазвичай складається з кількох споріднених дорослих самок, їхніх нащадків і невеликої кількості дорослих самців. Самці відіграють життєво важливу роль у захисті території прайду і потомства. Їх можна відрізнити за вражаючими гривами, колір яких варіюється від світлого до темно-коричневого і слугує візуальним відображенням їхнього домінування та репродуктивної придатності. Самці левів більші за самок, їхня середня довжина від голови до хвоста становить від два цілих п'ять десятих до трьох цілих трьох десятих метрів. Вони можуть важити від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти кілограмів. Самки левів менші, довжиною приблизно від два цілих три десятих до два цілих сім десятих метрів і вагою від ста двадцяти до ста вісімдесяти двох кілограмів. Леви – вправні мисливці і полюють переважно на великих копитних, таких як зебри, антилопи гну та буйволи. Вони мають добре розвинені м'язи і потужні щелепи, що дозволяє їм звалити здобич з точністю і силою. Левиці – головні мисливці в прайді, які працюють разом у скоординованих стратегіях, щоб підвищити свій мисливський успіх. Леви мають виразний вокальний голос, який називається рев, що є одним з найбільш впізнаваних звуків у тваринному світі. Рев виконує кілька функцій, включаючи комунікацію, маркування території та утвердження домінування. Його можна почути за кілька кілометрів, і він відіграє вирішальну роль у соціальній динаміці левів. Популяція африканських левів зазнала значного скорочення за останні десятиліття через різні фактори, включаючи втрату середовища існування, конфлікт між людиною і дикою природою та незаконне полювання. Зусилля зі збереження мають вирішальне значення для захисту цього культового виду і забезпечення його довгострокового виживання. Організації та уряди працюють над створенням заповідних територій, впроваджують заходи з боротьби з браконьєрством та сприяють співіснуванню людей і левів. Леви посідають важливе місце в людській культурі, Їх шанували і зображували в мистецтві, літературі та фольклорі протягом усієї історії. Вони символізують силу, мужність і лідерство і часто асоціюються з королівською владою, хоробрістю і благородством. Отже, лев – це велична і знакова тварина, відома своєю величною зовнішністю, соціальною структурою і потужною присутністю. Оскільки лев є флагманом африканської дикої природи, зусилля з його охорони є життєво важливими для захисту і збереження левів та екосистем, в яких вони мешкають.